Всім привіт! Вас вітає магазин Velopodium. Зараз у нас на огляді велосипед Space Phaeton в розмірі коліс 26 дюймів та 24. Ці велосипеди повністю однакові, єдине, що їх відрізняє, це розмір коліс та розмір рами. При 26 розмірі розмір рами 13 дюймів і мінімальний зріст повинен бути 135 см, максимальний до 155. За ним це Phaeton на 24 колесах. Тут розмір рами 11 дюймів і підходить він під зріст мінімальний 127 см, максимальний до 140. Є багато різних кольорів, з ними ви можете ознайомитись на сайті. Легка алюмінієва рама сплаву 60-61, якісні зварні шви. На нижній трубі є кріплення під фляготримач, але обов'язково підбирайте, щоб він тут був з боковим завантаженням. На задньому трикутнику є кріплення під багажник, якщо це буде запотрібно. На рамі використана технологія внутрішньої проводки тросиків. Тросики трансмісії проходять всередині рами, а трос задніх гальм проходить під верхньою трубою. Кермо зроблене зі сталі, ширина 64 см, встановлюється воно на алюмінієвий винос. Сидіння таке, як на всіх велосипедах Space, середньої комфортності, встановлюється воно на сталевий підсидельний штир, а висота регулюється та фіксується за допомогою ексцентрика. Вилка пружина еластомірної конструкції, зроблена вона зі сталі, робочий хід 100 мм. Звісно ж, комфорту вона буде додавати і невеликі нерівності буде непогано злажувати. Втулки сталеві з литим та посиленим фланцем на конусних підшипниках. Обід зроблений з алюмінію, подвійний, гума КСТ, ширина 1,95 дюймів, протектор універсальний та також покришка досить хорошої якості з високою зносостійкістю. Трансмісія налічує 21 швидкість, компоненти Shimano початкового рівня, на кермо встановлені моноблоки Shimano ST EF500, правий моноблок на 7 швидкостей, він працює заднім перемикачем, лівий на 3, він працює з переднім. Передній перемикач Shimano Tourney TZ, працює він з провідною парою сталевою Gaten на 3 зірки, розрахунок 24, 34 і 42 зуби, сама велика, довжина шатуна 165 мм. І встановлюється вона на каретку на промислових підшипниках під квадрат. Задній перемикач також Shimano Tourney TZ, працює він з трещіткою на 7 зірок, ATA, розрахунок зубів на великий 28 і на маленький 14. Трансмісія легко налаштовується та перемикання доволі якісні.
Гальмівна система дискова механічна. Бренд Power прості в налаштуванні та легкі в обслуговуванні. Передній гальмівний диск 160 мм, переднє колесо встановлюється на ексцентрику, заднє встановлюється на гайках під ключик на 15, гальмівний диск також 160 мм і в заводську комплектацію входить бокова підніжка. В комплект входять пластикові педалі. Підведемо підсумок. Якщо ви хочете купити недорогий підлітковий велосипед на алюмінієвій рамі, дискових гальмах, трансмісії Shimano, то зверніть увагу на Space Phaeton, бо в своїй ціні конкурентів в нього немає. Магазин Velopodium є офіційним представником бренду Space, гарантія на раму 1 рік, на навісне обладнання 3 місяці. Якщо вам сподобався цей велосипед, замовляйте, відправимо новою поштою, доставка безкоштовна, є різні способи оплати, наложений платіж, оплата частинами від Приватбанк, Монобанк, на розрахунковий рахунок. Вам подякував за увагу і до зустрічі в нових відео.